Бгаґавад Прапті, Бгаґавад Даршан і Бгаґавад Прем. Бгаґавад Прапті – це досягнення лотосових стоп Бхагавана, вашого вічного місця в його священному серці і вічного товариства. Бгаґавад Даршан – це постійне бачення Бхагавана, слухання його голосу і служіння йому в усьому і в усіх в кожну мить. Бгаґавад Прем – це постійно анубхуті, дарування та отримання найсолодшої любові між атмою та Бхагаваном. Крім Садгуру, ніхто не може дати вам цих станів усвідомлення, тому що вони глибоко взаємопов'язані і потребують надзвичайно сильної благодаті, щоб з ними впоратися. Садгуру є володарем ключа, ключа до всього. Все, що ви маєте, все, що ви хочете, все, чого ви досягаєте, всім є тільки завдяки його благодаті. Писання не оживають у вашому серці і житті, поки його благодать не допоможе вам перетворити знання на мудрість. Місця паломництва не показують своїх справжніх божественних царств, поки Садгуру добровільно не відкриє ці виміри. Техніки медитації, садхана, бхагав – жодна з них не дає найвищих результатів, поки він особисто не втручається і не освячує все. Якщо ви все ще думаєте, що я щось роблю, то ви плаваєте в ілюзії. У цьому всесвіті немає іншого виконавця, крім Садгуру. Щоб досягти цього повного усвідомлення і зберегти його в кожній миті, вам потрібно дуже багато працювати. Коли він ходить по цьому світу і увійшов у ваше життя, не втрачайте цю можливість. Йдіть твердо по духовному шляху і не дозволяйте дрібним подіям відволікати вас.